Перший раз вам зробили зауваження і ви то <laughs> не виконуєте, то на другий раз може бути вже якась не дуже така реакція. До речі, тут є ось такий. Цю ситуацію, звісно ж, я виставлю окремо. Я не буду тут дві речі. Що, по-перше, не підходити до дітей взагалі. В радіусі 10-20 метрів їх краще обходити. Бо тому що дитина — це таке створіння, яке все робить. Я собі так то все прокручую в пам'яті, а потім мені чоловік приходить і каже: "Ліза, ти брала в Терези якісь там занавіски, тазики?" А я навіть їй все то повіддавала назад. Коротше, занавіски, вона мені так прямо впихнула і лишила, каже: "Ні-ні, я не піду з твоєї квартири зі своїми ж занавісками". Тобто вона мені лишила вдома занавіски, а потім мого чоловіка каже: "І дай гроші на табак. Типу, або я Лізі твої занавіски, типу, дала, вона просила. Вибачте, я нічого не просила. Купи мені табак". А табак, вибачте за слово, 170 корон. Це на наші 250 гривень. І я таке тільки що. Зараз світло, день, а вони забули виключити фонарик. Я вам. Але хочу сказати, що я такого просто не очікувала. Я не хочу говорити, хтось там поганий, хтось хороший. Але я вам говорю, виходьте, виходьте з того депресивного стану, заряджайте себе. Коротше, я йду на вихід. Бо там би з вами просто чисто по-людськи поговорити. Хотіла би поділитися з вами ситуацією, яка зі мною сталася нещодавно. Отже, дивіться, ми зараз там проживаємо з циганями. Ну, їх так називають, я не знаю, як правильно таких людей називати. Ну і отже, я дуже сильно дружила з однією сім'єю. Вони живуть під нами, під нашим поверхом. Ну, тобто ми на третьому поверсі живемо, а ця сім'я, відповідно, на другому. Все класно було 2 місяці підряд. І нічого не предвіщало якоїсь проблеми. Я дружила з двома такими маленькими дівчатками, з їхньою мамою і татом. Ось, мій чоловік також. От, якщо в подробицях розказати, це нічого не розказати. То треба знати все, щоб зрозуміти пагубність даної ситуації, в яку я попала з ними, з цією сім'єю.
Але хочу сказати, що я такого просто не очікувала. Я не хочу говорити, хтось там поганий, хтось хороший. Ми всі люди. Всі люди на цій землі. Але такого, що в мене сталося, чесно, я не побажаю ніякій дівчині взагалі. Отже, дивіться. Дружила я з цією сім'єю, і я бавилася з дітками. Ну, рахуйте, я була їм як безкоштовна нянька. Одній 7 років, другій 11. Але впевнена, що скоро одній виповниться 8, а другій 13. 13 років. Це вже людина розуміє, що вона робить і як. Бо тому що неможливо в такому віці щось не розуміти. Ну і отже, дружила я з ними, дружила. І дивіться, що стається. Ми з моєю однією подругою хорошою, з моєю знайомою заказували цим двом дівчаткам лосіни, присилали їм шоколадки. Я ходила, їх пригощала цукерками, дарувала їм кофточки, маєчки, там косметику всяку, шампунь, джар, все позичали, крема, одягу купу понадарювали. І тут я розумію, що вже кінець літа, а я не зробила жодної творчої роботи на Ютубі, дуже мало відео заснято. І я, так би мовити, як то правильно виразитися, стала займатися, я перестала гуляти з ними, перестала їм приділяти увагу цим двом дівчаткам і стала менше контактувати з даною сім'єю. У мене ще були такі дні, що я робила людям манікюр, працювала. Потім я переключилася рівно на 2 тижні, так як це був останні 2 тижні літа, я вирішила просто приділити увагу творчості. Я співала, я робила відеоблогінг на YouTube, і я повністю була зайнята монетизацією відео. І хто з блогерів дивиться мій канал, той точно зрозуміє, що блогерська діяльність — це не є дуже легка діяльність, це робота над відео займає дуже багато часу. Ну так от, я не мала можливості просто ні гуляти, нічого, ні бавитися з чужими дітьми. Це не мої діти, я не маю з ними бавитися. Ну так от, ці 2 тижні дуже-дуже швидко пройшли.
Я цим двом дівчаткам взагалі не приділяла уваги, так просто віталася. Я віталася і, ну, там могла цукерки давати, мені не шкода. Вони приходили, брали в мене цукерки скільки завгодно. Солодощі я завжди їм, типу, або дарувала цілу пачку, або вони приходили до мене додому, і я могла їм роздати там шоколадки, цукерки, все, що мала сама. Ось, плюс моя подруга висилала їм цілі пачки мілки там і тому подібне, по 4 пачки в місяць. Або навіть по 6 пачок шоколадок і 2 пачки брауні. До речі, дуже гарне місце.
Дві дівчинки звикли, що я з ними постійно якісь відео знімаю, щось їм макіяжі, манікюр безкоштовно робила. І все за нефиг делать. А тут я перестала їх впускати в свою квартиру, а вони теж з циганської сім'ї. Ой, Боже. Вони стали кричати на вулиці по-чеськи, типу, спустя 2 тижні, як я з ними не побавилася: «Ліза, ми уж з тобою не бавим». А є дівчата там з іншої сім'ї, теж я дружу ще з однією сім'єю, там є жіночка, в неї є п'ятеро дітей, двоє дівчат старших і троє таких менших. Одним по 15-17 років, а другим таке щось 10 років і 12, і 9. Ну так от, я з ними теж дружу. Не повірите, ось ця трошки бідніша сім'я, вони ні разу мені не сказали, що типу, «Ліза, ми ж з тобою не бавимо», навіть якщо я з ними 2 тижні не спілкувалася. Навпаки, вони мене захищали. Так от, знаєте, що ці дві дівчинки підстроїли? Був такий день, я йшла зі своїм котом, гуляла і вже верталася додому. Так от, до мене підбігає така дівчинка Марушка і каже, що типа Нікола і Крістіна хочуть, щоб типу, я їм вернула сережки, які вони мені самі подарували. Добре, що я ті сережки навіть не відкривала. Тут такі звичайні сережки, кульчики, типу, з зеленими камінчиками. Їм мама щось там купила по 50 корун, а в них дитячі вушка, і їм злітало, знаєте, було незручно. І от, і Марушка та до мене підбігає і каже, типу, що Ніколай і Кристина хочуть, щоб я віддала цій дівчинці маленькій ті сережки. А я ж то розумію, що це неправда. І я кажу: «Марушка, а ти ще бавишся з Ніколою і Кристиною?» Вона каже: «Ня-а». А потім я дивлюся на Марушку, і там якраз підходять, типу, Нікола і Кристина. І я бачу, як Марушка прикривається волоссям і мотає Ніколі, типу, тако підмігиває, знаєте.
І я як це побачила, що ця маленька Марушка, вона отака от, десь, може, 9 років, щось замислила, я їй сказала: "Ага, так ти в зговорі з Ніколою і Крістіною, типу, що ти хочеш, щоб я тобі віддала сережки, а потім получила по шарабану від мами", я тут так собі подумала. Я кажу: "Ні, Марушка, я уж не хочу з тобою бавити". І я пішла зі своїм котом, відвернулася і пішла. Боже, як я потім пожаліла, що я дитині щось взагалі цій казала. Мені треба було взагалі нічого не говорити, розумієте? До речі, тут хтось вже, гімназія якась починає бігати, тут там біг починається. Так от, я пожаліла взагалі, що я якесь слово взагалі їм сказала. Треба було мовчки. Типа зробити вигляд, що я нічого не зрозуміла, просто піти з котом додому. Ця Марушка підбігає до Крістіни і Нікола, починає їй жалітися. Вот ні, Ліза, типа, зі мною вже не бавиться, вона розкусила, що, типа, я її обманула, що я з вами не бавлюся, я насправді з вами бавлюся. Санта-Барбара, коротше. І Нікола, це дуже єхидна дівчина. У мене з нею дуже багато кліпів заснято. Можете подивитися, хто тут така. Маленька, вибачте за слово, шмакодявка. Наскільки я її сильно любила і поважала ту сім'ю, настільки я возненавиділа. Знаєте, що ця малявка зробила? Вона підговорила Марушку, щоб та сильно заплакала і підбігла до своєї мами і сказала, типу, що Ліза її штрикнула. Ну, типу, що я Марушку штовхнула і що вона аж впала на землю і вдарилася. Вони маленькі сучки, вибачте за слово, шмакодявки. Вони нічого не розуміють в цьому житті, не думають про наслідки. Не повірите, чим то все закінчилось. Марушка наіграно стала плакати, а я бачила, як ті дві малолетки підговорювали Марушку, бо я з ними довго спілкувалася, я зрозуміла, як вони мислять. Вони підговорили Марушку, Марушка пішла, нажалілася своїй мамі, і її мама прийшла і стала мене бакланити. Циганка така чорна. Підійшла до мене, стала мене матюкати. Я сиджу на кріслі зі своїм котом і така ахуєваю просто, вибачте за слово, від того, як мене та циганка материть, погрожує мені поліцією, бо тому що в Чехії дуже серйозно, типу, якщо вдарити дитину, навіть якщо батьки вдаряють своїх дітей, вони можуть сісти в тюрму. Або просто отримати 15 суток. Піздець. І оці малолетки наговорили Марушку, представляєте, 7 і 12 років. Яка в них, блядь, логіка? Це за те, що я просто з ними 2 тижні не спілкувалася, бо я не мала часу, в мене творча робота була, в мене є свої справи, в мене є чоловік, якому треба наготувати, якого треба постирати.
В кінці кінців я жива людина, і мені теж треба час. Я не є нянька, вони мені навіть не платили за те, що я з її дітьми гуляю. І ви представляєте, що її діти виробили? Вони підговорили Марушку, та стала плакати, пішла нажалілася мамі.